Що по наступам? Обіцяють прям масштабний літній на Харківщину, на Сумщину, на Дніпропетровщину. Як у них буде це все проходити, чи вдасться, чи не вдасться, чи є ресурси?
Я дивилася це питання, і воно випадало, і ну, я повторюся тут, воно випадало так в такій динаміці, що первинний оцей імпульс, він у них дасть якийсь результат, на жаль, да, в них, тобто якісь просування будуть, і ми вже бачимо, що вони там мають поступові певні просування, да, невеликі, але все одно просування. Але на перспективу вони забуксують. Забуксують вони і за недостачі свого власного ресурсу. Ми їм допоможемо у тому, щоб їм не вистачало ресурсу. Їм доведеться обирати декілька напрямків, а не по всій лінії фронту сунути, як вони планували. А декілька напрямків – це, скоріше за все, Донецький напрямок, от звідки з'явилася історія з наступом на Дніпро, да, і на Дніпропетровську область, якраз тому що це питання Донецького більше навіть напрямку, ніж самого Дніпра і Дніпропетровської області. І це питання якраз прикордоння Сумщини і Харківщини, оце ось туди. <clears throat> Основні якісь такі, да, ресурси вони будуть намагатися кидати в той напрямок. Зараз вони там ще намагаються качати Запоріжжя, підтягуючи туди резерви, але знову ж таки, поки воно все знаходиться у стані активних зіткнень, десь більше, десь менше, і поки, коротше, давайте так, просвіта у цьому поки не видно.
Що очікує Вовчанськ, одразу питають у нас в коментарях.
Важко Вовчанську, поки, давайте, друзі, відверто, на жаль, ми скільки не переглядаємо ж напрямки, поки важко всюди, і на Вовчанську так само. Куп'янськ, Вовчанськ, ці напрямки, там, де лівіше по карті, туди, де Казачка, от в ту сторону там також є скупчення на прикордонні, там перегрупування. Ну, коротше, у нас всюди напруження, і поки прям нічого там супер-пупер, на жаль, позитивного, окрім того, що хлопці титанічними зусиллями разом з дівчатами зупиняють, да, просування, це вже є, як не крути, гарна новина, що ці просування так або інакше відбуваються і стопаються, навіть не дивлячись на масштаби задіювання ворога. Це вже хоч якась добра новина у цьому питанні.
За Трампа хотіла спитати. Після оцих активних обстрілів Києва і України він начебто дуже був здивований такою реакцією Путіна, такий він, я його так знаю, а він оце таке робить. Що загалом можна очікувати від цього неочікуваного чоловіка? Які у нього плани на Україну, з Україною?
<clears throat> Я іще тиждень назад казала, що ми будемо мати від Трампа біполярні заяви. От ми їх, в принципі, і маємо. Нас у цій парадигмі цікавить не зовсім Трамп, нас цікавить Конгрес, який налаштований на те, щоб приймати якихось рішень, і, скоріше за все, який прийме цих рішень, хоч якось, вообще. Тобто, чи доживемо ми до дня, чи дочекаємося до якихось додаткових санкцій оцих пошлін, скоріше за все так, враховуючи те, що воно в мене випадало первинно, як тільки за це заговорили, що да, бюрократія поки доколишиться, але таки доколишиться. Тож лапки ми тут не опускаємо. Трамп буде робити такі самі абсолютно, давайте так, неоднозначні і неадекватні заяви. Він буде продовжувати робити заяву, в якій «Ні, я, звісно, люблю Україну, але і Путін молодець, але і Україну я люблю, а потім я Україну не люблю, тільки Путін молодець, а потім, о Боже, Путін збожеволів, але і Україна божевільна». Ну, оце все в кучу. Все в кучу. Навіть якщо він заявить, що да, все, ми вводимо санкції, це не скільки його рішення, навіть дивилися це питання, це скільки, ну, рішення Конгресу, Келлога і цієї всієї історії.
Зараз нас залякують в новинах, що Росія дуже багато виробляє безпілотників, і у нас немає чим збивати ці безпілотники, що треба готуватися до масштабних отаких атак, як були на Київ, і будуть далі ще масштабніші все літо. Так і буде?
Будуть. Буде червень, так точно, да. Червень, так точно, да. А поки ми зараз тестимо варіанти протидій до безпілотників, поки вони будуть повністю нас атакувати безпілотниками, це буде виглядати, я вам буквально вчора казала на одному із ефірів для каналу про те, що це буде 300 з нашого боку на їх бік, 300, там 400 з їхнього боку на наш бік, і оце оці перекидання.
Угу.
Перекидання дронами. <clears throat> Більше, менше, але атаки дронами отакі от різні, по 50, по 60, по 100, по 200, комбіновані, вони у нас на весь червень, на жаль.
Якісь конкретні цілі у них є? Чи це цивільне населення кошмарення, чи це, наприклад, енергетика, чи все ж таки військові об'єкти?
Це більше ми говоримо про тилові об'єкти, першочергово тилові військові об'єкти, все, що стосується мирного населення, це виключно тероризування, і воно нікуди не дівається, це є прямою метою. От, і удари по всяким інфраструктурним, там не скільки навіть світло, а от те, що може забезпечувати певну там роботу, логістику, ну, і так далі.
Знову лякають блекаутами, що будуть графіки відключень світла, блекаути на літо, на червень. Буде таке, чи як ми зможемо цього уникнути?
Зараз. Чи є загроза по такому? Да. Можливо, не прямо для всієї зовсім масштабної України, але да.
От враховуючи двійку пентаклей і вежу, да, можемо стикнутися з тим, що по енергетиці якісь удари можуть бути ворогом здійснені навмисно для того, щоб, знову що, правильно, внести корективи в роботу, тилову роботу і передачу там інформації і так далі, тому подібне.
Була така інформація в російських пабліках, що Путін був в центрі масованого удару, коли наші безпілотники літали на Курську область, і він якраз тоді був на Курщині. Правда це? Чи це просто не хайпують? Чисто дивилися?
Ми вчора дивилися це питання. Це такий трандьош, я б сказала інакше, але мене всі зрозуміли глядачі, і ти в тому числі.
Да.
Така я сказочка, що капець, ви що? Ну, а я королева Великобританії, понимаєте? А Путін був у Курську. От приблизно одна, от ви на одній цій сходинці по інформації, понимаєте? Я папа Римський, здрасте. <laughs> Ну, от серйозно, такий цей. Причому це, <clears throat> вчора дивилася цю інформацію, її вкинули не просто так. Її вкинули спеціально для того, щоб, ну, тримати фокус уваги на Путіні як ніфіга собі для внутрішнього електорату РФ. Тобто це от навмисна така собі історія, такого собі піару. От, для четвірки пентаклей, як зараз пам'ятаю, що вчора випадало, четвірка пентаклей, для збереження оцього образу.
Угу. Угу.
Ніхто там на Курську на тому не був. Я вчора піднімала тему і говорила про те, що не пам'ятаю, навіть давненько для якогось з каналів ми розбирали, ми щось колупали там, що там та по Путіну. І були чутки, що він не літає літаками, бо він параноїк, він їздить тільки наземним транспортом останні там роки. І да, дуже схоже на те. Тому історія про те, що він десь летів, виглядає іще більш абсурдною, враховуючи те, що він переміщається на своєму бронепоїзді або в кортежі.
Угу. Це чисто оцей образ голий торс на медведі, чи як ото його зараз малюють, да?
А,
Угу.
да, оце от приблизно туди, да.
Відбувся великий обмін 1000 на 1000. Перше в мене питання. Прокопенко писав, що не було жодного воїна Азова. Чи будуть воїни Азова в наступних обмінах? І друге питання, як скоро будуть ці обміни, чи буде після великого затишшя?
Затишшя, скоріше за все, буде, бо в мене по обмінам випадало десь червень-липень. Тобто протягом 2 місяців, якщо ми наступний обмін говоримо, то воно випадало десь, ну, тижнів 8 плюс-мінус. Ну, карти Таро і терміни це такое, да?
Угу.
Тобто, але от протягом цього часу, скоріше за все, обмін буде. За азовцями важко, суперскладно, суперскладно.
Я вчора також говорила і в тебе тут проговорю про те, що при всій повазі до пана Редіса він розігнав зраду, правда, на не те, що рівному місці, але біля того. Тому що питання ціни, як би це дико не звучало, азовця в полоні, це не про штатного солдата. На жаль, чи на щастя, я не знаю навіть, як це сказати. І да, Росія не хоче міняти азовців. Це тиск, це шантаж, це гра на зневірі, це забезпечення себе, убезпечення себе від повернення цих азовців на фронт. А вони повертаються в 99% випадків. І це професійний підготовлений солдат, який не має стопу, який в безумстві у гарному сенсі на війні. Це рівень підготовки хлопців в Азов, які заходять в глибокі тили і вирізають цілі окопи вдвох-втрьох, розумієте, ворожі. Беруть окопи, які не можуть взяти там місяцями. Просто за ніч. І це отакий рівень. І РФ це чудово розуміє. А це зломлення морального духу, ця вся історія. Ну, коротше, це навмисна історія. І це не тому, що там Україна, от 100% це Україна винувата, що вона не має резервного того фонду, який дозволяє поміняти азовців. Є питання ціни. Ну, ціни за азовця є неадекватні. Ну, це як ми вимагаємо 4 області, а то ми заберемо 6. Оце от, ну, така ж абсурдна історія, воно ж на одній лінії стоїть. От з абсурдом вимог до Азова. Я не кажу, що українська делегація, яка займається обмінами, повністю біла і пухнаста. Ні, є там наші абсолютно бока, да, але у питанні азовців нашої відповідальності там грубо 20%, а 80% відповідальності лежить на росіянцях. Тому з Азовом дуже складна історія. <clears throat> Ми неодноразово передивлялися Азов, поміняють якнаймога більше, але, на жаль, не всіх, тому що, скоріше за все, і я відверто про це кажу, і це страшна історія, але, скоріше за все, доживуть не всі.
Зеленський має поїхати, кажуть, що начебто завтра, 28 травня, в Німеччину. Як пройдуть там зустрічі, чи поїде він туди і як пройде зустріч?
По вищому суду, ну, має статися поїздка, комунікація, поїздка і так далі. Ну, якісь закономірні, да, моменти по <clears throat> подібного роду поїздкам.
Тут скоріше щось про ресурс, бо дуже багато пентаклових карт, інструменту, якоїсь такої історії. Воно буде мати результат. Я не скажу, що цей результат буде різким, але хоча б якось поступово по шістці пентаклів, якийсь результат буде у нас. В матеріальному еквіваленті або в еквіваленті якихось, ну як,
Типу, або гроші, або зброя, щось таке?
коротше, якогось ресурсу.
Угу.
Да, або і те, і друге. Тобто якийсь ресурсний еквівалент від того буде.
Угу. Ну, тобто у нас комунікація з новим канцлером Мерцом буде доволі плідна, правильно?
У нас уже, в принципі, плідна комунікація з Мерцом.
Якщо...
Мерц набагато вміняєміше, ніж Шольц, і на Мерца нема компромату у Росії, понімаєте, як на Шольца було тому.
О. О.
Тому він і веде себе трошки інакше, ніж веде себе Шольц.
Угу. Тобто на нього там тиску буде менше, наприклад, ніж на Шольца було.
Немає ниточок, тому що Шольц – це історія, яка тягнеться ще й з Меркель, а там же компромату отак от просто всіх цих моментів.
Ну, да, да.
От, ну і звідти така ж велика любов до росіян. Компромати бабки. А у Мерца <laughs> немає, ну, немає тих важелів тиску. Гроші Ерефія йому не давала, щоб він її страшно тяжко любив. Компромату на нього немає, бо, скоріше за все, в якій-небудь БДСМ вечеріночках Мерц не приймав участі. Ну і все. <clears throat> Ну, звідти такі заяви.
Трішки чистіша репутація, типу, да? І це зіграє нам на руку, це добре.
Да.
Те, що зняли обмеження на дальність військових поставок, гарна новина. Чи є у нас ресурс тепер використовувати оці от дозволи, які нам дають?
Там, я так розумію, що дозволи, враховуючи те, що, знову ж таки, вчора переглядали, дозволи – це верхівка айсбергу якихось цікавих домовленостей, про які ми не будемо дуже сильно колупатися в яких. Це те, що ми можемо, те, що може бути публічно, да, оголошено, але якісь внутрішні і озброєнь, і якісь, коротше, операції, і якась така історія, вони випадають.
Угу.
Тобто, а те, що ми говоримо про зняття питань про далекобійну зброю і обмеження, воно це верхівка така айсбергу того, що насправді коїться в домовленостях всередині Євросоюзу, Британії, України і так далі.
Гарні новини, про які ми не маємо знати, але це буде щось хороше. Отак, да?
Ну, да, це те, над чим працюють. Давай отак от ми це окреслимо. Це плідна співпраця, про яку говорити не треба. Потім треба дивитися, а не говорити.
Глава МЗС Туреччини зараз перебуває в Москві, потім він планує поїхати до Києва, будуть там обговорювати стамбульські переговори.
До чого вони там домовляться там і до чого домовляться тут? Щось якась плідна розмова буде про щось хороше, чи так поговорили, побалакали?
Закріплять якусь позицію за Туреччиною, закріплять позицію Ієрофанта остаточно. Скоріше за все, тієї третьої сторони, через яку можна передавати інформацію, комунікувати, і оця вся сама історія. Тобто тут в такому ключі. Це перший момент. Другий момент, результатом цих всіх поїздок стане трійка жезлів, варіативність, про яку можна далі розмовляти. І трійка жезлів, вона буквально про три варіанти розвитку подій, да, умовно кажучи, або про три варіанти на вибір, або про три варіанти, до яких дійшли, такий, сякий, перетакий. І далі комунікація буде йти вже по Верховній Жриці, скоріше за все, навіть індивідуально, давайте ми це так назвемо, в частному порядку, виходячи з цієї трійки жезлів, для того, щоб звести її до двійки пентаклей, тобто із трьох варіантів залишити два, ну і далі якби вже там рухатися в якийсь напрямок. Не без проблем буде ці комунікації, <laughs> або трійка мечів. Не без проблем, не без скандалів, не без якоїсь такої історії, але це скоріше про щось все-таки плюс-мінус хоч якось продуктивне.
Угу, це хорошо.
Я би сказала, перспективне. Ну, щось, що хоча б дає оцей, знаєте, світ в кінці тунеля хоч якийсь.
Угу. Не просто ні про що, ті сказали свою позицію, ті сказали свою позицію, на цьому розійшлися, а щось десь.
Зведення, да, зводення вкупу, але це все одно довго і тягомотне, і все одно торги, і все одно вся ця історія, і оці балачки, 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 але воно без цих балачок все одно ніхто не дорухається ні до яких домовленостей, в принципі. Оце мусолить доведеться всім.
Найближчим часом переговори зможуть відбутися між російською і українською стороною, про які обіцяли. Там кажуть, наче то в Ватикані казали, давайте зустрінемося, то вже там пропонують чи на території Туреччини тієї ж там, чи Саудівської Аравії. Давай, може.
Да, якісь комунікації мають відбутися, давай так, за червень, скоріше за все, да.
Ага.
Але схожі вони будуть по шістці кубків на те, що ми вже бачили. От, а це, скоріше за все, знову Стамбул і знову, ну, такое, ну, типу, ну, такое. Це
Угу.
Що ми чекаємо від делегації росіянців, по-перше, в якій немає дійсно важливих облич, а є какой-нибудь Мединський, який там не приший ото отуди, понімаєте? Ну, це ж така собі історія. От, і другий момент, ти ж пам'ятаєш, да, цю прекрасну скандальну заяву, що давайте ви признаєте, що це просто русские воюють з русскими.
Угу. Угу.
Щоб ти всрався, собака ти сутула.
І води не було.
Ну, оце от. Ну, да, ну, оце от просто показник того, який збродняк приїхать про щось говорити. Як я останнім часом жартую, про що вообще можна комунікувати на рівні дипломатії з тамбовської групіровки. Про що ми вообще говоримо?
Ну, дійсно. Коротше, наступні переговори будуть такі самі, нічого не очікувати. Бо, ну, ми ж якось українці ж намагаються десь знайти якусь надію, знаєш, якісь, кожен раз якісь переговори, ти чогось очікуєш.
Ну, дуже схоже на те, що ми вже були.
Не очікувати, поки що ми сидимо ровненько.
Ну, вообще, друзі, просто, будь ласка, продовжуйте робити справу, продовжуйте робити справу, яку ви робите, продовжуйте можливими своїми силами підтримувати ЗСУ будь-якими методами, донатами, сітками, я там не знаю, комунікаціями, ну, будь-чим, на що у вас вистачає ресурсу. І от просто, знаєте, живіть це життя. От, і, грубо кажучи, все. Тому що оці от очікування від кожної заяви Трампа, очікування зараз зустрінуться, щось зупиниться, очікування, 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 вони приводять навіть психологічно просто до розчарування кожного разу, коли це не співпадає з тією надією, да, або намальованим нами результатом, який би ми хотіли з вами. Це кожен раз розчарування, це кожен раз оця от депресивна кортизолова діра, в яку ми звалюємося з піднесення вниз, з піднесення вниз. І от щоб зовсім не поплить кукухою, не дозволяйте собі, в гарному сенсі, не дозволяйте оцих колихань. То ми нічого не очікуємо, ми нічим не очаровуємося, а значить, ми ні в чому ніц не розчаровуємося. Ми просто йдемо в рівні лінії, наскільки це можливо, живемо своє життя. Так можна тримати отут от нашу оцю кукушку, да, зозульку на місці, хоч якось.
На цьому тижні останній тиждень школи, випускні будуть останні дзвоники. В принципі, я думаю, що ні в кого прям таких не буде торжественних лінійок, як були раніше, але чи будуть якісь обстріли спрямовані от на дітей, на школи, на заклади освіти?
Випадає в мене королева мечів, хоч і перевернута, можливо, розумієш, як воно може в такій позиції бути. Це не цілеспрямована атака, прямо, наприклад, на школу, але атака, яка може наробити якоїсь халепи. Уламки бо збили, або десь поруч, або, ну, коротше, або не цілеспрямовано прямо до навчального закладу, а там, я не знаю, там заглушене якоюсь РЕБ-системою змістилося. Тобто така є загроза, вона не в суперзагостреному вигляді, але загроза є. Загроза є, тому ми обережно, будь ласка, сподіваюся, у всіх є там укриття в школах для того, щоб це не на дворі діти товклися.
Макрон виходив із літака, отримав ляпаса від своєї дружини. Бачила оце відео? Що там у них відбувається?
Да. Саме цікаве, я вам дам відверту думку, просто, типу, яка у мене склалося враження, я, в принципі, дивлячись на таро, що так, коротше, знаєте, скандал висосаний із піпірки мертвого коханця, от чесно. А те, як повела себе дружина, мені нагадує нашу веселу комунікацію з чоловіком. Коли він про мене щось жартує, і я йому кажу, а йди ти в сраку, і от, знаєте, отак от йому оце от, типу, от в такому ключі.
Да.
Тобто це не ляпас, це оці дуркування. І я коли побачила при наближену цю вирізку, я ще чоловіку кажу, о, диви, кажу, вона йому це в писок, як я тобі в машині, коли ти там наді мною, да, прикалуєшся.
Що ми з тобою, да?
І потім я передивлялася, а це трійка кубків, і зараз випадає трійка кубків. Ну, тобто, ти щось ржали собі, там прикалувалися, якийсь, враховуючи з дуже цікаву зв'язку, п'ятірка жезлів і трійка кубків, скоріше за все, дуркувалися, билися, я не знаю, ну, в жартівливій, веселій формі, ну, типу, це, знаєте, така якась історія. І це не ляпас, це от саме і виглядало це, придивіться, це як оце, знаєте, ти що, дурак, і оце, от, да, типу, оце в морду оце, от, оцей, ладонью, знаєте, отак от, типу.
Ну, да. Да.
Ну, коротше, така плітка на ровному місці, взяли, роздули. Таке, наче, блін, Макрон не жива людина з дружиною, ну, чесно.
Ні, ну бачиш, вони ж офіційні там представники, тому вони мають вести себе гідно, от це от консервативність.
Да не мають вони мають, ні,
Чомусь суспільство очікує від них такого.
вони мають вести себе гідно на офіційному заході, де є до того певні моменти. Вони в літаку знаходяться, відкриваються двері, в них там свої дуркування. Вони не мають вести себе, вибачте, в своїй кроваті і в своєму товаристві один одного якось там гідно. Самі придумали, самі обіділись, самі зробили, понимаєте, сенсацію на ровному місці. Самі придумали, що Макрон з дружиною мають себе якось там вести. Ну, Сказала б я, тиць-пердиць, понімаєте?
Цікаво, що вже розганяється, що Макрон їй зраджує, вона ж від нього старша, він пішов наліво до якоїсь молодшої. І от ця от вся така <laughs> цікава штука.
А так людям хочеться, щоб у інших людей було говно, понімаєте?
Давайте придумаємо.
Ну, типу, обов'язково.
Да, да, обов'язково. Ну а як же? <laughs> Друзі, пишете нам по містам загрози. Я думаю, що, мабуть, ми по містам загрози дивитися не будемо. В принципі, зараз загроза всім. Правильно я кажу? Все ж.
Ну, по-перше, зараз загроза всім, і дрони, знову ж таки, зараз прослідковувати важка, ну, для мене особисто важка історія, бо у мене інколи там може випасти щось більш конкретне, інколи не випадає, або інколи в мене там є якась чуйка, інколи ні. Це не зовсім моя прямо глобальна специфіка роботи.
Ну, да.
Я просто кажу, загроза для всіх, і я особисто вам її навряд чи прям так точково прорахую.
І ще питають, скільки ще буде продовжуватися сафарі на людей. Я так розумію, це про ТЦК мається на увазі ж, правильно?
Да.
Ну, поки війна.
Друзі, давайте так, поки у цьому питанні просвіту нема. От його там поки нема. Все.
Червень. Яким буде для України щось хороше, щось погане?
Дивилася червень, ключове якісь союзні карти випадали із гарного, да, ресурсні союзні якісь отакі от історії, це із такого гарного. Із поганого інтенсивність обстрілів і наступальні дії з боку ворога. Із гарного випадало, що є ймовірність наших якихось продуктивних операцій, вони випадали на червень, в яких приймає участь не тільки ми. От, з цієї половини. І саме цікаве, що червень випадав ілюзорно дезінформативним. На червень випадав місяць і сімка кубків. Таке враження, що ми будемо мати в червні якихось велику купу якихось брехливих заяв. Але враховуючи загострення фронту, я підозрюю, що, можливо, це будуть заяви росіянців, що вони там зайняли, куди вони там просунулися. Потім це брехня, реакція суспільства, реакція партнерів. Якісь отака от каламуть, тому готуємося до того, що у нас червень з позиції інформації досить брехливий і досить ілюзорний. Дуже сильно перевіряємо вкидні новини, дуже сильно не б'ємо паніку раніше часу.